Макіяж Вікторії Бекхем. Де мій Девід і кури? Я стільки грошей не заробляю, але мені подарувала підписниця багато косметики Вікторії. Давайте тестувати. Ще мені корону подарували. Переходимо до макіяжу очей. У нас є два олівці. Тільки один коричнево-рудий, а один чорно-блискучий. Так, воно м'якеньке, як маселко.
Ізяславське масло.
Диви, бачиш, він такий коричневий, але не темний. Він не зменшує очі, як, ну, такі, як я собі в школі робила, але при цьому дає контур. Колір Cinnamon дуже вдалий. У мене є два продукти для очей. Ну і ока два. Тестуємо два. Оце найпопулярніша їхня штука – монотінь. Я взяла відтінок Mink, чесно хотіла взяти всі, але почнемо з цього. Бачиш, воно таке коричневе, але холодне. Воно таке м'якеньке, навіть трошки мокре. Диви.
Ой, воно прям таке, знаєш, як фольга, ні?
В тому той прикол. Вона була одна з перших, хто придумала таку формулу, яка, ну, заліпашується, але по-хорошому.
Ой, ну дуже гарно, Саш.
Під цю кофтину і надіскочила. А у мене ще є пензлик. Так, ну нам з Олечкою подобається, тушується він дуже легко, взагалі сам. І він такий дуже, знаєш, party, party looking.
Угу.
Так, з іншого боку у нас є олівчик. Він такий більш якийсь, зараз на руці покажу порівняно. Фіолетовий наче, але чуть-чуть. Бачиш?
А ну. Ну такий, бачиш.
Я щось так відчуваю, що я зверху на це намажу ще це.
Обережно.
Він ніби трошки засвітлий. От його би такий самий, але темніший, було би ліпше. Так, корона, йди нафіг. Туш Vast Lash Smudge Free Volumizing Mascara. Такий пупся, такі холюсенькі. Без туші і з тушю.
Ну, скажімо правду, не дуже хороша туш.
Ну вона, блін, як вам так показати? Я вам щас покажу.
Ні, ну просто в Саші гарні вії. Я знаю, що в тебе від Неверті дешевого краще вії, чим від цього.
Оля, для тебе неверті на цьому оці.
Зараз побачите, що буде ліпше.
І цьому неверті вже рік.
Підійшла, і я Саші кажу, щось я людей обманула трошечки, бо вони схожі.
Трошечки назвиздюнькала.
Да.
Дивися, ця моя улюблена, але ця непогана. Бо що це таке? Це наче маленька е, насадка для Дайсона.
Покажи.
Віка, но! Поліція, но!
Що, погано?
Темне. І останній доторк краси – чорний олівчик на кутики. Він такий має трошки блискітки. Вікуля дорогуля, мені дуже подобається.
Мені даже я всьому прям ставлю лайк.
От що варто купити, це точно тінь. Все інше теж класне, але не прям вау, а це вау. Воно вам треба. З вас лайк, па-па!